Зараз я вам серйозно скажу, дай Бог здоров'я народу. Оце буде повищення тарифів, ми всі вийдемо. Я пенсіонер, я не можу прожити за 30 гривень. Де мої гроші на ліки? Нема грошей.
Я найближчий час публічно звернуся до НАБУ, це Національна агенція боротьби з корупцією, і я покажу всі документи, хто заробляє сьогодні оцю націнку на газі, як би то його проводячи через Європу. Нам треба об'єднуватися. І я дуже дякую всім людям, от які сьогодні прийшли до суду, тому що вони є символом того, що не треба коритися корупції.